Близнюки, таро гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний прогноз, тому якщо вам потрібно більше інформації або ж якісь складні життєві обставини, будь ласка, звертайтесь за особистим прогнозом. Пишіть у коментарях, як програється у вас прогноз, пишіть, які плани і е, мрії у вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зберігайте собі відео для того, щоб мати можливість переглядати його протягом року. І так, почнемо. Січень, десятка кубків. Рік у вас починається з гармонії і щастя. Ви будете перебувати в сім'ї або в оточенні близьких вам людей. Це час радості, любові, час спокою. Ваші стосунки будуть наповнені підтримкою і взаєморозумінням. У лютому вісімка пентаклів говорить про те, що в цьому місяці від вас вимагатиметься така наполегливість і самовдосконалення. Ви будете зосереджені на своїх завданнях і зможете досягти значних результатів завдяки своїй старанності. У березні імператор говорить нам про те, що у вас, можливо, з'явиться таке відчуття нестачі контролю або підтримки. Вам буде необхідна ця підтримка від близьких людей або від керівництва, чи від якихось авторитетних осіб. Тобто тут варто зосередитись на відновленні дисципліни і структури у своєму житті. Квітень, перевернуте сонце, говорить нам про те, що, можливо, у вас будуть відчуття розчарування або затримка в досягненні бажаних цілей, результатів. Проте пам'ятайте, що навіть у складні часи є місце для оптимізму і для надії. Вам не варто втрачати оцей позитив у житті, варто налаштовуватись на хороше. У травні п'ятірка кубків перевернута говорить про те, що місяць принесе вам можливість зцілення від минулих втрат і початок нового етапу. Ви знайдете сили, щоб рухатись далі і зосередитись на позитивних аспектах свого життя. У червні маг перевернутий говорить про те, що можливі відчуття якихось обмежень або можливі маніпуляції з боку інших людей. Тому будьте обережні з обіцянками, будьте обережні з тими людьми, які вам надто гарно про щось розповідають, надто гарно, щоб бути правдою, і довіряйте тільки своїй інтуїції.
У липні вежа перевернута говорить про те, що липень стане місяцем уникнення серйозних криз або змін. Ви зможете впоратись з складними ситуаціями у вашому житті і будете обережними, і підготуєтесь заздалегідь до всього того, що може статись поганого. У серпні десятка пентаклів перевернута говорить про можливі фінансові труднощі або труднощі у сімейному житті. Це нагадування вам про те, що важливо балансувати між роботою і особистим життям, приділяти часу достатньо і тому, і тому. Вересень, п'ятірка жезлів, говорить, що місяць буде напруженим через конкуренцію і через конфлікти. У вас буде можливість проявити свої лідерські якості і відстоювати свої інтереси. На жовтень сімка жезлів говорить, що знову ж таки вам доведеться відстоювати свої позиції, захищати те, що є для вас важливим. Це буде час такої впевненості в своїх силах і готовності до боротьби. Листопад, шістка кубків перевернута, говорить, що місяць вимагатиме від вас відпустити минуле і зосередитись на тому, що є зараз. Це гарний час для аналізу, аналіз, наприклад, старих уроків і, можливо, з'являться якісь нові методи, нові рішення у вас, щоб застосовувати ці уроки, які ви отримали у своєму майбутньому. Грудень, імператриця, говорить нам про те, що місяць принесе вам процвітання, гармонію, ви відчуєте прилив натхнення і будете оточені турботою і любов'ю. Додаткова карта, те, на що будуть спрямовані ваші зусилля, ваші дії у дві тисячі двадцять п'ятому році, це сімка жезлів. Тобто протягом року вам доведеться часто відстоювати свої інтереси і позиції. І вам важливо буде залишатися впевненими у своїх діях і в своїх цілях, і не здаватись ні в якому разі перед труднощами. На цьому, саме на цій боротьбі буде зосереджена ваша увага протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта Ленорман, гріб випадає. Тут карта на те, що допоможе вам досягти цілей у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ця карта символізує трансформацію і початок нового етапу. Тобто ви маєте завершити щось старе, що вам не приносить користі і результату, і почати щось нове. Створити нову основу для нового життя.
І карта порада звучить у нас так. Створюйте бачення, які ви бажаєте. Вживайте заходів у планах, які мають бути виконані. Тобто ви маєте створити для себе якісь цілі і плани на майбутнє і вживати обов'язково якихось заходів і дій у цих планах для того, щоб вони втілились у життя. Тобто вам необхідно буде діяти обов'язково, тому що саме собою воно все не, не здійсниться і не вирішиться. Обов'язково потрібно будуть рішучі дії. Я бажаю вам щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році, бажаю здійснення ваших мрій і бажань, міцного здоров'я. Пишіть, як програється у вас прогноз, обов'язково переглядайте його, щоб уникнути якихось важких кризових ситуацій. І на все добре!